Два. Хочу ще раз вийти в прямий ефір. Можливо, українці все-таки приєднаються до мого ефіру. Так, нема нікого. Перед цим заходила в прямий ефір і дуже багато було негативу. І тому, мабуть, я його видалю. Ось така в мене лохина гарненька. Так, щось нікого немає. Не українців, нікого. Ну, добре, ніхто не приєднується, мабуть, що я не буду виходити в ефір більше. Можливо, пізніше. Ось такий в мене горох гарний уже виріс. Ось.
Вже є щось?
Смачненький, височенький, метр висотою. Задавайте питання, хто зайшов, звідки ви, хто ви, чи підписані на мене. Мені дуже цікаво знати. Задавайте питання. Так. Горох називається телефон російської селекції. Метр заввишки. Маша, Маша, привіт. Мене звати Світлана. А ви звідки, Маша? З якого міста? Цікаво знати.
Смачний.
Сусідко.
А? Смачний.
Куштуєте мій горох?
Так, дуже смачний, солодкий. О, окей.
Можливо, ви хочете чаю ще? О, вже він є.
Да, вже можна збирати.
Угу. Так, уже три під'єдналися до мене. Так, зараз гляну. А ви звідки ще дві людини? Звідки? Як вас звати? Україна. О, Україна, Запоріжжя. Як добре. А то перед цим я заходила в прямий ефір і були одні росіяни. Стільки наговорили негарного, лишнього, що я навіть не знаю, як мені жити з таким.
Лишнього.
Так що давайте питання задавайте. Сім під'єдналося. Будь ласка, напишіть, звідки ви? Дуже цікаво. Я з міста Луцька. Дивіться, який в мене горох вже виріс. М? На початку березня висаджувала.
Оце білий налив. Скоро будуть яблучка. Бачите. В цьому році яблук дуже багато. А ось абрикосок не буде. Ось декілька. Привіт, Віталіна. Також Запоріжжя, так? Я вас знала. Сливка. О, українці приєдналися. Україна, Україна. Україна. Так, а це в мене морква посаджена. Не хоче рости в мене морква. А ось в мене малинка. Подивіться, яка гарна малинка. Уже достигла. Уявляєте, 1 червня, а вона достигла. Зазвичай. Так, унітази, бистренько з мого ефіру і не заважайте мені розмовляти з українцями. Так, подивіться, яка малинка. Малина. Малина називається феномен. Дуже смачна. Смачненька. Але вона кожен рік достигає 20 червня, а не 1 червня. Подивіться, яка смачнюча. Дивіться, які вишні. Я вже варення роблю з них. Ой, яка вишенька, бачите. Так, вау. Сама в шокі. Дехто бачив, що 1 червня у нас на Волині достигали вишні. Та не в жизнь. Ого. Так, ого. А це персики будуть. Бачите, скільки персиків. Так, і лохинка. Лохинка. Скоро буде лохинка. Подивіться, які грони. Лохину я обожнюю. А ви? Як вам лохина подобається? Раніше я не знала, що таке лохина. А ось нещодавно тільки почала її висаджувати. Ну, як нещодавно? Ой, вітаю вас також з першим днем літа. Хай воно буде спокійним, хай воно буде переможним. Ось яка лохина. Це дуже такі великі ягідки тут. На цій лохині. Лохина река. Навчилася її вирощувати. Дуже смачна. Шовковиця, так, у нас також шовковиця є. Але я й не дуже люблю, тому в мене на дачі її немає. Подивіться, яка лохинка. Ось така.
Круто, так, круто. А це пізня лохина, і вона кожен рік мені засихає, їй щось не подобається, опадають ягідки, але вона аж до листопада, ну і сухо. Вона ягідки є аж до листопада. Вон Сонік іде. Хозяїн. Сонька. О, шукає мишей. Так. Що ж тут таке? Зараз зайшли українці, були одні росіяни. Я дуже здивована була. Дуже негарно, неприємно було. Кажуть, що в мене город грязний. Він не грязний, просто в мене між грядочками ось така трава. А вона не росте, треба грядки робити, перекопувати між ними і засівати травичкою. Але це тимчасові грядочки. Пізніше вони будуть в іншому місці, ось там, де сусідка ходить, щось дивиться. В тому місці будуть в мене нові грядочки. А поки що ось тут вони. Тому так все по-природньому. Кошечка. Ні. Сонік мій кіт. Так, що це за якесь повідомлення мені вже негарне надіслали. Надсилаються на розгляд. Ну, я ж кажу, росіяни рулять. Але нічого, ми переможемо. А, гучніше говорити? Ну, я знаю. О, ходить. Так, Сонік, там кабачки посіяні. Та вже вечір, я думаю, сусідів, щоб не розбудити, то я так тихіше говорю. А яка у вас погода в Запоріжжі? У нас сьогодні дощик майже півдня лив, але дуже було парко. Давай, дружи, давай. Зі мною дружать майже ті, хто дружить з моїм Соніком, з котом. Ось. Ось такий Сонік. О. Ось цей зі мною дружить. Сонік. Кс-кс-кс. Заходьте на канал, і ви будете так само дружити зі мною.
Hello.
Так, сусідко, ви знов?
Hello.
Що там в мене виросло, ви ходили дивитися? Полуничку?
Полуничка смачна.
Смачненька, так? То я вам ще нарву, так?
Так, нарвіть вишеньку, черешенька смачна.
І черешню нарву, і вишню нарву.
І сонік смачний.
<laughs> Сонік, Сонік, так.
Сонік смачнюсінький.
Ай. Сонік. Ось такий Сонік.
Так, що 9 година. Сусідко, пішли печиво вівсяне з чаєм поп'ємо.
Що? Чай? З задоволенням.
Грядки розвалюються, тому що я казала, це тут буде газон. Пізніше, тому що дача нова і грядки будуть в іншому місці. Грядки зроблені із дерева, їм скільки? 5 років десь.
5 років, да.
5 років.
Вже перегнили.
І вони, звичайно, як і все дерево, перегнивають. Але тут ми посіємо траву.
Траву вообще не убираю. Траву убираю я.
Траву убираємо, але з грядок між на доріжках вона росте і взагалі вона не хоче рости між доріжками.
Ми її косимо.
Ми її косимо трімером. Так що ось так. Грядки розвалюються. Ромаха.
Заросшие. Траву вообще не убираете. Грядки
Грядки у нас не заросші. Ось які вони у нас чистенькі, прибрані. Ось які грядочки у нас. Картопля росте.
Покажіть морковку вашу, теж чистеньку.
Все росте. Ось тут посаджені кабачки під плівку, для того, щоб вони скоріше росли, щоб був парниковий ефект. Ага. Угу. Так, морква росте. Ось морква. Де заросша, де. Ось у нас салатик, цибулька вже переросла. Що ще вам показати? Тут у нас між грядками травичка, і то не росте, тому що сухо було. Тут у нас перчик на чорному агроволокні, тому що йому подобається рости на чорному агроволокні. Тут у нас помідори засипані листям волоського горіху, тому що листя волоського горіха допомагає спасти їх від фітофтори. Тут у нас картопля, яка 1 червня вже дала врожай, так що у нас нічого не заросше. Нічого. І тут у нас картопля. Все посапане, все гарненьке. А ось тут, на заздрість всім, у мене полуничка, яка також не заросша. Ось це не заросше, це сіно, солома, яка допомагає полуниці утримувати вологу та бути у чистоті ягідкам. Бачите, які чисті ягідки? Ось такі я й зараз куштую. Картошку посадили. Тут 10 соток. Звичайно, посадили, чого ж нам її посадити? Ще в березні, коли у росіян по пояс було снігу. 20 соток. Нащо мені 20 соток? Я на роботу хожу. Я би з цим справилась. У мене ще одна дача, 6 соток. Так що ось так. Всі продукти в мене є в супермаркеті, в магазині.
По доступних цінах. А полуничка? Ось яка соковита. Із вишні я зварила варення. Ось вишня. Зараз ще вам покажу полуничку. Полуничка. О, ось яка полуничка. І ось яка. Ось так. Так що не однією картошкою ми єдині. Ранетка. Що таке ранетка? Ранетка. Ранетка — це яблуня. У мене є черемуха. Наша мені черемуха? Дивіться, яка. Називається Роксана. Смакота. Ой, як гарно вона виглядає. Як вам? Слюнька тече? Крижовник. А як же? І крижовник, і смородина. Між іншим, смородина вже достигла. Також треба робити варення. А ще в нас є йошта. Крижовник, смородина. Малина вже достигла. Навіть не знаю, треба мішок цукру купляти, варення варити. Все в нас вже достигло. А це червона поричка. Так що ось так, малина вже достигла. Уявляєте? А зараз я вам покажу. Полуниця називається купчиха. Так, де та купчиха? Я її з'їла вже. Це ще зелена. Ну, така смачна, така смачна. Я її першу з'їла. Все з'їла. Так. Який зараз час? Грядки в Польщі. Ні, не в Польщі, а в Україні, не ворую, а в себе вдома їм. А ви заздріть. А зараз година 9 годин 17 хвилин. Ось яка купчиха. Між іншим, купчиху не вирощують на грядках колгоспних чи там промислових. Вона вирощується на садибних ділянках, маленьких дачах. Дуже смачна. Зараз їм її. О, а солодка неймовірно. Да, 21:18. Раїсія в Пірді. Да, в Пірді. Точно, що в Пірді. Раїсія.
Клубніка і... О! А це, знаєте, як називається? Міце Шиндлер. Сама смачна полуниця, яка є. Мені її безкоштовно вислала одна блогерша, яка розводить полуницю. І вона дуже смачна, ароматна, смачна. Блогерша із Сум. Не пам'ятаю, яке прізвище. Да, дуже смачна. Я казала, що буду за нею ухажувати. І вона виросла. Вона ось така біленька всередині, бачите? Смачна. О. Так. Дуже солодка. Так, що ще малинку показати? Зараз покажу малинку. Так, чорна смородина. От чорна смородина. О, достигла вже. Я її не дуже люблю. Я з неї варення люблю варити. Так, а зараз я вам покажу малинку. Так, малинка. Ось. Малинка. Як вам? Ось така гарненька. Що ти нахвалю? Що є, то є. Малина достигла. Так, ця мілкувата, бо води не мала. Дуже було сухо. Моткий сорт, тільки посадила в минулому році. Мені була велика і солодка. Зараз вам покажу. Нахвалюю. Звісно, нахвалюю, це ж моє. Ось яка. Ще не виросла. Нахвалюю. А полуничка маленька. Звичайно, нахвалюю, це ж моє. Так, ірга. Ось ірга достигла. А це цибуля порей. Скоро розквітне. Ось така. Ви бачили, як квітне порей цибуля? Звичайно, люблю собак. Я й котів, і собак люблю. Одинаково. Тільки що за собаками потрібний уход більше, ніж за котами. Їх треба вигулювати, а я ходжу на роботу. Мені нема коли.
Угу. До Волині ви не доберетесь. Ми біля Польщі. Розсмішили мене. Волинь вони заберуть. Персик. Який персик гарний. Які персики, салатик. І зараз я вам покажу малинку, яка називається малина феномен. Тільки треба її знайти. Де та малина феномен? Не вся ж малина є крупна. Одна крупніша, одна мільча. Мабуть, я її вже з'їла, ту феномен. Ну так, да, я її вже з'їла. Не покажу. І ви любите собак. Ну, це дуже добре. Я рахую, хто любить собак і котів, той добрий, чемний, вихований. Не люблю людей, які не люблять собак, котів. Не розумію їх, як можна не любити ці мокрі носики, муркотіння. Так, тут ще не достигла малинка, але скоро їх буде багато. Ой, дикобразик сидить в мене на... Фу, не люблю всяку живність. Не достигла. Ну, не достигла, вам не достигла. А мені малинка достигла. Ваш Бог, у нас Бог Зеленський, а не Путін. І ми в нього віримо. Ой, маленька яка. Дуже смачна. Так, ну, 9 година 23 хвилини. Нехила малинка, дуже гарна. Я її в минулому році прорідила, і її просто стало менше. А взагалі то дуже гарно. Просто вона зазвичай 20 травня, ой, 20 червня достигає, зараз 1 червня, так що все нормально.
Пішли, сусідко, чай пити. Ой, ви обіцяли.
Ну все, всім до побачення. Була рада познайомитись з гарними людьми, поспілкуватися. А хто не гарний, ну, хай залишиться при своїй думці. До побачення. Да, хватить хейтить. <laughs> Віталіна, дуже рада з вами була познайомитись. Когда трави нет. Що це? Я на природі хочу жити, а не в асфальті. Я в асфальті все життя прожила. Та хай трава буде. Трава – це наше життя. Зелена, пахнюча. Так, всім кажу до побачення, до зустрічі. Пока.